Будемо говорити про ситуацію на півдні України, зокрема про те, що у тимчасово окупованому Криму тривають заходи прихованої мобілізації до лав російських окупаційних військ. Ну, я нагадую, Наталія Гуменюк розповіла нам сьогодні о 6 ранку, що в акваторії Чорного моря зросла кількість носіїв крилатих ракет «Калібр», і зараз росіяни могли зосередити там біля 20 ракет.
Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, долучається до телемарафону. Пане Сергію, вітаємо вас. Доброго ранку.
Слава Україні, слава Збройним силам, вітаю, колеги.
Героям слава, слава Збройним силам.
Доброго ранку.
Пане Сергію, стосовно ракетоносіїв у Чорному морі, сьогодні говорили із речницею оперативного командування «Південь». Говорить, що загроза зберігається. От на вашу думку, все ж таки, коли чекати чергового ракетного удару від росіян? Чи може бути це на Різдво 25-го?
Ну, по-перше, я відповів би краще на запитання, коли нам не очікувати таких загроз. Це буде, звичайно, після нашої перемоги настання миру. Що стосується вашого запитання, власне, то це думка, яка сьогодні є, ну, найбільш справедливою. По-перше, не повинні ми, власне, самі прив'язуватися до якоїсь певної дати, на відміну від росіян, від їх, як кажуть, сакрального мислення. А по-друге, ця загроза дійсно є постійною, тому і говоримо про те, що ймовірність нанесення ракетних ударів може бути будь-якої години, будь-якої хвилини і в будь-який день. Говоримо ж, звичайно, не лише про акваторію Чорного моря, а про що, власне, вам уже повідомили зранку, говоримо про стратегічну російську авіацію, говоримо про використання дронів камікадзе. Ми бачимо, що знову ворог починає такі елементи своєї тактики нанесення ударів по нашій інфраструктурі, енергетичній, перш за все, застосовувати. Тому прив'язуватись до Різдва я б не став. Це, знаєте, з серії 15-16 грудня черговий наступ Біломосковії. Так, і зараз говорять про 25-26, і носимося з цим, власне, не ви, не я, але деякі безвідповідальні, я б сказав, представники певних засобів масової інформації, тому що розганяють інфу, яка йде від підрозділів інформаційно-психологічних спецоперацій Російської Федерації. Власне, тому і говоримо про те, що люди мають бути готові, і я не знаю, чим українців вже можна після 24 лютого здивувати, якими видами озброєння, ну хіба що, знаєте, там інопланетна зброя. Але коли слухати тих же росіян, то марсіани точно воюють за Україну проти Росії. Тому тут, власне, теж з цього фронту не треба переживати. А готовим треба бути, тому що розуміємо, що тактика, вона зараз у ворога незмінна. Дійсно, на фронті це одна ситуація. Коли ми говоримо про ракетні артилерійські удари або авіаційні удари, в тилу це інше. Це перш за все енергетична інфраструктура. Отут ворог буде, як кажуть, танцювати цього бісовського гопака, але для того у нас і є системи протиповітряної оборони, нові системи протиракетної оборони, які нам постачаються. Тому треба триматися і бути готовим до певних дій ворога.
Якщо говорити про ситуацію у Одеському регіоні, в Одесі та області, як вона виглядає станом на сьогодні, зокрема у розрізі постачання електроенергії і опалення житла українців?
Ну, звичайно, тут основа основ – це електроенергія, тому що робота ж певних котелень пов'язана, перш за все, саме з живленням від системи електроенергії, від енергетичної інфраструктури, тому тут певні проблеми, звичайно, виникають. Ну, по-перше, найголовніше, критична інфраструктура, вона під час цих масованих ударів ворога 5 грудня, 10 грудня, і, на жаль, можемо говорити про те, що це, звичайно, не останні спроби ворога нас залякати або вдарити. Тому ми говоримо про те, що наслідки цих ударів, вони сьогодні ще ліквідовуються. Сьогодні понад 200 бригад аварійників, енергетиків працює над ліквідацією наслідків цих ударів, але ми говоримо про те, що електроенергія поступово повернулася і повертається до помешкань одеситів. Звичайно, це не говоримо сьогодні про 24 години на добу. Це, звичайно, є певна проблема. З іншого боку, ми говоримо про те, що є електроенергія, вона повертається по кілька годин на добу. Критична ситуація для когось, можливо, на перший погляд. З іншого боку, ми говоримо про те, що наступного тижня, за словами енергетиків, вони все-таки хочуть вийти на так звані планові вимкнення електроенергії. Бо сьогодні, і це хочу особливо підкреслити, коли говорять про так звані стабілізаційні графіки, то вони проходять, отут увага, в тестовому режимі. Тобто це, як знаєте, на фронті в тому числі, перевіряються засоби, обладнання, що як працює і де що треба зробити. Тому хотів би одеситам зараз ще раз нагадати, що ці графіки в тестовому режимі, тому вони можуть не співпадати, якщо так людською мовою. Є аварійні відключення, є, звичайно, екстрені вимкнення, тому що є певні обсяги потужності, але сподіваюся, що все-таки ми повернемося до більш-менш, ну, не хочу слово комфортно під час війни говорити, але до того режиму, коли ми більш спокійніше і впевненіше можемо працювати, перш за все, на нашу оборону і спільну перемогу.
Сергію, а скажіть, будь ласка, от щодо електропостачання, чи існує ймовірність якогось локального, скажімо так, блекауту в Одеському регіоні? Тобто, чи є якісь ділянки, якісь місця, де ситуація критична і куди постачати електроенергію найближчим часом може бути просто неможливо через відсутність необхідної інфраструктури?
Давайте я відповім лаконічно по військовому. Ситуація повністю контрольована. Це по-перше. Тут, власне, це питання можна було б задати зараз так званим Брянська, Білгородська та Курська народним республікам, то хай вони зараз переживають за те, що у них там щось вимикається і роздають замітки, там інструкції про те, наприклад, на Воронежі, як реагувати під час ракетного обстрілу. Можемо навчити. Я ж свого часу якось попереджав кримчан, що одесити можуть передати власний досвід, як діяти під час ракетних обстрілів. Не знімається це з порядку денного, будь ласка, хай звертаються, шукають українські прапори, на все свій час будуть повертатися в рідну гавань. Ми знаємо, як діяти, і ви знаєте, ну, в принципі, ми можемо говорити про те, що якийсь блекаут ми вже то і пережили, особливо після 10 грудня. В ефір виходили, знаєте, ну, все можна зробити, якщо постаратися. Переживемо і це.
Так, звісно, пане Сергію, переживемо. Ще хочу запитати у вас з приводу одеських портів. Що наразі там відбувається, скільки кораблів чекають на завантаження?
Одеські порти тут, як з Україною, були, є і будуть. І будуть працювати на нашу державу. Працюють, звичайно, не той обсяг, можливо, як у попередні місяці, це щодо зернової угоди, але, власне, судна виходять то 4, то от наразі за 2 дні було теж 5. Агропродукція йде до тих країн, які просто потребують її. Ми говоримо, наприклад, про найбідніші країни світу, це про Африку, зокрема, і Україна допомагає таким чином цим народам, не дивлячись на те, що війна триває у нас. А багато суден планується зайти на завантаження, але є певна ситуація там, де пункти перевірки, тому що російські групи, оці, які перевіряють, вони, ну, якщо говорити відверто, вони гальмують цей процес, інколи не з'являються на цю перевірку, і про це повідомляють, зокрема, в координаційному спільному центрі перевірки цих суден. А вчора взагалі така ситуація цікава, про це заявив так званий МІД Російської Федерації, начебто три інспектори чимось отруїлися, якимось димом у трюмі одного з кораблів. Власне, цікавився експертів, кажуть, ну це може пари бояришника, вони на це зерно впали, і такий от відбувся блекаут внутрішній. Тому сподіваюся, що все-таки ситуація буде врегульована. Зернова угода працює. Це про це сьогодні треба говорити найголовніше. Вона працює. Певні обмеження, є певне коригування планів, але тим не менш працює, слава Богу.
Пане Сергію, ми вам дякуємо. Сергій Братчук, речник оперативного штабу Одеської обласної військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.
Говорили про ситуацію в регіоні, зокрема про військову обстановку і обстановку із електроенергією, і, звісно, про зернову угоду, яка триває.